Я вітаю глядачів телеканалу «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Тема виборів, проблема встановлення результатів та прогнози щодо роботи Верховної Ради сьомого скликання. Це всі питання, які ми намагатимемося з'ясувати з Дмитром Святашем, народним депутатом України. Моє вітання в нашій студії. І, власне, розпочнемо, напевно, з резонансу, який викликали саме підрахунки голосів, з міжнародного резонансу, який викликали вже проблеми з підрахунками голосів виборів. Президент ПАРЄ сказав, що в Україні падає рівень демократії, Україна навіть скочується до авторитарної держави. Власне, чим загрожують такі, така оцінка ситуації в Україні і чи можна очікувати санкцій?
Ну, знаєте, я не можу погодитись е, тут з керівником ПАРЄ. Е, до речі, він висловив е, свою власну думку, а ще не офіційну. Почитаємо, які будуть офіційні висновки. Я не думаю, що е, ситуація, яка склалася на п'яти чи там семи е, мажоритарних округах, може повплива, вплинути на рівень демократії в Україні. Е, якщо б було так, як сказав е, очільник е, ПАРЄ, то ані «Свобода» не прийшла б до Верховної Ради. І е, якщо б фальсифікації були такими, як вони кажуть, такими з боку влади суттєвими і великими, ані «Свобода» не прийшла б до Верховної Ради, а й е, по мажоритарних округах в Києві опозиція не перемогла б тощо. Тому я вважаю, що е, ті проблеми, які є, вони існують. Дійсно, там є порушення, а може і злочини. Це треба, щоб Генеральна прокуратура розібралася і були покарані всі винні. Але е, це ще один такий дзвіночок, що е, не тільки е, коаліції, ну, того парламенту, не тільки більшості, але і опозиції треба вдосконалювати закон про вибори. І я думаю, що якщо ми е, новим складом Верховної Ради його вдосконалимо, це е, піде на користь демократії в Україні.
Тобто жодних змін до виборчого законодавства, як рекомендує Це Ве Ка, цей парламент уже не робитиме.
Ситуація, знаєте, якщо ми не внесемо зміни до чинного закону, то Це Ве Ка не зможе назначити перевибори. Сьогодні, згідно чинного законодавства, Це Ве Ка має закінчити виборчий процес, тобто підрахувати, зрештою, голоси і оголосити переможця. Але якщо цього неможливо зробити, зараз е, в законі це не прописано, це є прогалина в, цьому, в чинному законі. Тому я думаю, якщо Це Ве Ка не зможе встановити результати, але навіть якщо суд, може таке, бо всі пішли зараз до суду, якщо суд е, зобов'яже Це Ве Ка е, призначити повторні вибори Ц В К згідно з чинного законодавства не може цього зробити. Тому я думаю, що, враховуючи ситуацію, ми маємо підкоректувати цей е, законопроект саме для того, щоб закінчити виборчий процес по цих округах.
Тобто це має означати, що Верховна Рада може достроково або позачергово зібратися для того, щоб саме внести зміни до виборчого законодавства?
Ну, по-перше, ми ще маємо зібратися двадцятого листопада, якщо не помиляюсь. І до двадцятого листопада вже буде остаточно вирішена ситуація по цих, по інших округах, пройдуть якісь суди, і е, це буде підставою чи преюдицією для того, щоб внести зміни або не вносити зміни до цього закону.
Це буде ситуація, буде прийнятий такий закон в режимі ад-хок, тобто для окремої ситуації, саме для цієї ситуації.
Я думаю, що саме так. Бо, е, як на мене, цей закон, закон є дійсно невдосконалим. І коли ми його приймали, це був компроміс між опозицією і більшістю. Як на мене, мене особисто не влаштовує те, що існує позиція самовисування. Це руйнує партійну, партійне будівництво в країні і дає можливості е, формуватися таким, знаєте, диванним кишеньковим партіям. Тому я думаю, що, ну, як на мене, і там же е, ціла купа прогалин, які ми маємо вдосконалити і е, стерти цього закону.
Але Конституція передбачає самовисування, власне, і якщо говорити про політичну структуризацію суспільства, то не чи краще буде загалом змінити систему виборчу і перейти до відкритих списків, до відкритих списків?
Це, е, як на мене, то для України було б найкраще б саме британська система виборів, коли всі вибори проходять в мажоритарних округах, а е, суб'єктом висування є партії, тобто відкриті списки. Але все йде в округах. Це було б подвійна конкуренція, внутріпартійна і міжпартійна конкуренція, і, е, врешті-решт, воно би пішло на користь виборцям.
Якщо говорити про порушення виборчого законодавства, дійсно всі на це звертають увагу, і президент дав доручення навіть розібратися Генеральній прокуратурі з тим, чи були порушення, які були порушення і яких наслідків, до яких наслідків вони привели, і які рішення в цьому плані приймати. Але і Верховна Рада також відреагувала, створивши тимчасову слідчу комісію, яка також буде вивчати порушення виборчого законодавства. Але хотілося б зрозуміти, які її функціональні особливості і чи зможе вона справитися з цією місією.
Ну, знаєте, е, скільки за часи існування українського парламентаризму існувала комісій слідчих, вони, е, їх е, висновки носили рекомендаційний характер. Тому що ми не можемо підміняти е, слідчі комісії е, дії слідчого уповноваженого це законом і Конституцією. Але дійсно маємо розібратися, е, але не тільки Ті закиди, які сьогодні робить опозиція, що влада тисне, але є тиск з боку е, певних політичних сил. Наприклад, свободівці вони тисли е, на е, округах, погрожували, е, є непоодинокі факти, погрожували е, членам е, окружних виборчих комісій, дільничих виборчих комісій, що розвісять їх портрети, не давайте, і навіть прямі заклики від лідерів цих політичних партій. Це також порушення чинного законодавства. Тому ми маємо розібратися во всіх фактах, які існували в порушеннях під час передвиборчої агітації, а саме головне – підрахунку голосів.
Але, власне, будь-які рішення, навіть якщо будуть вони оприлюднені в ході засідання Верховної Ради, тимчасова слідча комісія, вони мають, як ви сказали, лише рекомендаційний, тобто більш формалізовані, тобто жодного впливу і жодних зобов'язань вони не матимуть.
Інформаційний та рекомендаційний характер. Е, ні, я скажу так, що висновки цієї комісії можна долучати до кримінальної справи.
Можуть, але не в обов'язковому порядку.
Можете, це буде робитися.
Тобто,
Це, це, на, це право слідчого.
якщо говорити саме про терміни, коли можуть відбутися перевибори, це швидше за все буде вже дві тисячі тринадцятий рік. Коли приблизно, за, за якими прогнозами вони можуть пройти?
Важко сказати, бо, по-перше, це бюджетний, це, це залежить від того прийняття закону про державний бюджет на дві тисячі тринадцятий рік, бо для цього треба витрачати також бюджетні кошти. Враховуючи те, що бюджет ще не внесений в парламент, і він буде прийматися, я думаю, дуже таким поспіхом до кінця року, і потім вже сто відсотків ще, я думаю, в січні буде якимось чином дороблятися. Я думаю, що логічно було призначити вибори на кінець лютого, початок березня.
Якщо за організаційні моменти хотілося б уточнити, скажіть, будь ласка, перевибори відбуватимуться з тим же набором кандидатів, які брали уже участь, чи можуть і змінитися кандидати на окремих округах?
Я думаю, що
Як взагалі це прописано в документі, чи це потрібно ще передбачити?
ні. Ні. Це потрібно передбачити, але я переконаний в тому, що це нові вибори і мають прийняти, може прийняти участь будь-який громадянин України, який має на це е, право.
Тобто практично тепер уже потрібен, потрібен уже і агітаційний момент, тобто вже передбачати саме ті терміни, які потрібні до, для звичайних виборів.
Це нові вибори. Все. Все передбачити, окремо передбачити проведення повторних виборів. Все, враховуючи подання документів, реєстрацію кандидатів, агітація, заборона агітації, кінець, голосування, підрахунок голосів. Все, всю процедуру.
Питання з порушенням виборчого законодавства, власне, настільки дискусійним, і чому воно перекочується із виборчої кампанії в виборчу кампанію, напевно, тому що немає конкретних, конкретної інформації про відповідальність за порушення виборчого законодавства. Чому немає таких жорстких, чітких норм саме в цьому питанні? От, власне, одна із пропозицій, яка прозвучала нещодавно з боку опозиційних сил, вони пропонують скасувати термін давності саме про порушення виборчого законодавства. Тобто, виходячи з їхньої логіки, ми можемо притягнути до відповідальності е, будь-яку людину, яка порушувала виборче законодавство на попередніх виборах. Наскільки от загалом, і щоб розв'язати оцей такий проблемний вузол?
Давайте, давайте, давайте ми не будемо е, вдаватись е, до, е, до дискусій.
Заяв?
Ситуація дуже проста. Термін по цих справах п'ять років. Це, цього досталь.
Ну, поки що за законом так.
Давайте сьогодні будемо підводити ревізії е, декларацію про незалежність, е, референдум про незалежність, е, вибори президента Кравчука, два, два вибори президента Кучми, всі Верховних Рад. Е, я думаю, що це безглуздо і неправильно. П'ять років – це достатній термін для того, якщо виявлено порушення, будь ласка, негайно до прокуратури, порушення кримінальної справи, нехай слідчі розбираються і суд приймає рішення. По сьогодні дуже просто з телебачення казати, це злочин, це в нас вкрали голоси. Злочин – це коли це доведено судом і прийнято рішення суду. А до того, як суд не прийняв рішення, це не злочин, а чиїсь припущення. Тому це дуже така, знаєте, тонка річ.
Якщо, поки, перш ніж перейти до прогнозів роботи наступного парламенту, хотілося зрозуміти ще, які основні пріоритети ставитиме фракція партії регіонів Верховній Раді ще до того, як збереться нова Верховна Рада.
Ні, наші пріоритети абсолютно зрозумілі. По-перше, ми розраховуємо сформувати в новій Верховній Раді більшість на базі партії регіонів, навколо партії регіонів. Тобто за рахунок партії регіонів, мажоритарників, незалежних мажоритарників і тих народних депутатів, які захочуть приєднатися до нашої позиції. Бо сьогодні законодавство дозволяє це робити, тому що не існує імперативного мандату. Це перше. По-друге, ця більшість нам потрібна для того, щоб злагоджено працювати Кабінет міністрів, президент, Верховна Рада. І ми і в нашій програмі, наша програма йшла в реалізацію програми президента Віктора Януковича. Тобто ми будемо працювати в економічній, в зовнішній політиці, в внутрішній політиці, соціальній політиці, все це прописано. І якщо якісь народні депутати поділяють наші погляди на те чи інше питання, будь ласка, приєднуйтесь.
Якщо говорити про, власне, прогнози експертів справдилися, оскільки вони ще попередньо передбачали, що навряд чи зможна буде в наступному парламенті створити однопартійну більшість. Швидше на все, якраз ми виходимо на такий варіант. Як буде ваша більшість працювати? Хотілося розуміти, вона має формалізуватися якимось чином, тобто якісь документи для того, щоб мати чітко і управляю.
Давайте, давай, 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 давайте скажемо так, керованої більшості не буде. І е, Конституція, яка сьогодні діє, вона взагалі не передбачає, е, що таке коаліція, що таке опозиція, бо це притаманно е, парламентська президентської республіки. Сьогодні у нас е, за рішенням Конституційного суду президентська парламентська республіка. Тому формалізувати більшість, ні, ми можемо сформалізувати, але Це зовсім не такий механізм, як був попереднім, коли була коаліція, яка призначала виконавчу владу, зовсім інша ситуація.
Чітких правових зобов'язань немає.
Чітких немає. Але е, я думаю, що якимось чином це буде формалізовано підпис про е, сформування парламентської більшості, входження до більшості, але це більш, як на мене, це декларативний характер.
Декларативний такий.
Він не, ця більшість не, е, до речі, в парламенті дві тисячі другого — дві тисячі шостого року вже була парламентська більшість, вона була сформована, але всі голосували ситуативно.
Тобто під кожне питання в наступному парламенті будуть окремо формуватися голоси і відповідне голосування.
Я думаю, я думаю, що це буде саме так. Я думаю, що це буде саме так, і е, чіткої сталої більшості ми можемо не отримати по всіх питаннях. Тобто е, це буде справжній дискусійний парламент.
Оскільки немає дійсно чітких правових зобов'язань жодних політичних сил і тих депутатів, які будуть представляти ту чи іншу політичну силу або пройшли на виборах від тієї чи іншої політичної сили, не буде зобов'язання притримуватись якоїсь точки зору. Тобто ви індивідуально будете працювати з кожним під кожне питання. І тобто у вас вашими прихильниками можуть стати ті люди, які пройшли, наприклад, і від опозиційних сил, від об'єднаної опозиції.
Якщо вони поділяють наші погляди на, чи, на той чи інший законопроект, нехай пусть підтримують нас шляхом голосування.
Як розвиватиметься питання з бюджетом? Воно буде, розглядатиметься це питання ще до початку роботи наступного парламенту? Чи все-таки ви віддасте це питання на відкуп уже нової ради?
Я не думаю, що ми встигнемо ухвалити бюджет е, цим складом парламенту.
Швидше за все, це буде пізніше.
Радше за все, це буде пізніше.
Які питання все-таки ще будуть стояти на порядку денному цього парламенту? Питання мови. Ви повернетеся до цього питання для того, щоб з'ясувати?
Я не думаю. Я думаю, що, я думаю, що знаєте, це е, останнє засідання, воно буде таке підсумкове, ніяких дуже важливих рішень прийматися не буде, і, бо вже відомий склад нової Верховної Ради. І будь-яке питання, яке буде зараз порушено, е, проголосовано, воно може не знайти підтримку нової Верховної Ради і починати роботу зі скандалу дуже нецікаво і неправильно. Тому я думаю, що все головні питання будуть переноситись на розгляд вже нової Верховної Ради.
Я знаю, що ви є одним із лобістів в парламенті, правових лобістів саме розвитку автомобільної сфери, автомобільної галузі в Україні. У вас є, уже зважаючи на тих людей, які прийшли до парламенту, наскільки сильною буде ця група для того, щоб дійсно автомобілебудування в Україні розвивалося?
Я не думаю, що ця група буде сильною, хоча є представники е, фактично всіх автоскладальних заводів е, і автомобільних заводів. Але е, треба враховувати те, що Україна є членом е, СОТ, ми взяли на себе певне зобов'язання, і е, якась бюджетна підтримка автомобілебудування сьогодні це дуже важливе, це дуже важке питання, саме враховуючи наші зобов'язання перед країнами СОТ і перед Росією. Тому щось зробитися буде, але я не думаю, що це лобі буде дуже потужною.
Добре, дякую вам за участь у нашій програмі. Бажаю успіху в парламентській роботі. Глядачам нагадую, що гостем програми «Власний погляд» був народний депутат України Дмитро Святаш. Дякую всім за увагу. Залишайтесь парламентським, адже ми робимо політику зрозумілою.